Шесть. Шесть голов.
Як звати?
Вітка, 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 то, ну, ну Аська.
Житель села Сергіївка Геннадій перераховує кіз. Вони та кілька ковдр. Це все, що в нього залишилося, каже, після обстрілу російських військ.
Ну, два прильоти було. Прямо в кришу. Завалило, ну, чотири дні назад. Ну, я вдома не був. Котів в мене багато було, погибли. Держав же ще там. І собаки були, теж шість собак пропадалось.
Кози свої та чужі, каже Геннадій, це те, що його тримає у селі.
Та те, сіно є, і зерно є, я заготовляв же. Мені ще довірили отут. Рибцентр був. Теж вони кіз бросили. Ну, вони кітні зараз, вже я вже не даю. М- м- В березні вони ж окотяться. Я так би поїхав. А як як і бросив? Я їх змалку вирощував, як, як дітей своїх.
Зараз Геннадій живе у знайомого. Електрики та водопостачання в селі немає, гуманітарку не привозять.
Гуманітарку дали останній раз там, ну, чи, чи місяць, чи коли. І все. Води немає. Теж прильот був, в башню бахнуло. Ну, воду так, в колодязі беремо.
Так вона ж технічна.
Ну, а що зробити?
Квартира Геннадія була на першому поверсі в учительському домі. Його мама працювала вчителькою української. Померла. Родичів, каже Геннадій, більше немає, їхати нікуди.
Ну, це в Сумської області, ну там вже не. Та, звісно, боюся, я ж все-таки жива, жива істота. Ну, боюся, а всі ми думаємо, може, об мене.
По вчительському будинку та ще кількох спорудах у центрі села російські війська влучили авіабомбами.
Жили люди буквально до останнього. Для вчителів його будували. Слава Богу, що люди вже евакуювались, виїхали. І бомба, КАБ попав прямо в, ну, прямо в дах. Це будинок у нас не заселений був, і проєкт був під капітальний ремонт, ну, добило гарно. А друга бомба попала отам по провулку, якраз між будинками, два будинка зруйнованих.
Евакуація з Удачненської громади, каже начальник селищної військової адміністрації Валерій Дугельний, триває. Люди виїздять самостійно або звертаються за телефонами гарячих ліній.
Ну, в громаді було три з половиною тисячі. Ну, зараз в, в Удачному залишилося двадцять. Десь там Миколаївка, Муравка, Новосергіївка теж, я так вважаю, десь чоловік п'ятнадцять, не, не більше. У Сергіївці сьогодні староста сказала, десь до трьохсот осіб ще.
Зараз в Удачненській громаді на евакуацію реєструються по півсотні людей на тиждень, каже Дугельний. Юлія Підгола, Михайло Мураль, Андрій Крамченков, Суспільне новини, Донбас.